Ще одним проявом непослуху можна вважати ситуацію, коли батьки повністю ігнорують вік дитини, її характер і потреби, які вона, так би мовити, висловлює. Це з тієї серії випадків, коли дитина хоче займатися плаванням або якимось активним видом спорту, а мама з татом змушують її сидіти вдома і вивчати іноземну мову, хоча їй це не цікаво. Він цього робити не хоче. Звідси й починаються скандали, непослух, істерики та все те, що зрештою приводить батьків до кабінету психолога. Або навіть навпаки, коли дитина проявляє ініціативу до читання, до якихось точних наук, а батьки це висміюють і спрямовують, відправляють її на якийсь спорт, який їй абсолютно не потрібен, який їй не цікавий і зовсім не підходить їй як особистості. І звідси починаються певні травми, а в підлітковому віці починаються активні протести і повне нерозуміння між батьками та дітьми. У цьому питанні я завжди раджу звертати увагу на вік вашої дитини. Якщо це дитина до трьох років, то, будь ласка, плавно, спокійно ми одразу по, по показуємо дитині, які варіанти розвитку для неї можливі. Я дуже не люблю, коли дітей у рік або півтора починають активно водити на різні розвиваючі заняття, іноземні мови та інше. До трьох років дитині головне давати якомога більше рухової активності, щоб вона могла розвивати ту частину головного мозку, яка саме зараз за віком і повинна розвиватися. Якщо ми будемо перевантажувати її тією інформацією, яка дитині зараз не потрібна, то в майбутньому ці дефіцити будуть надолужуватися і виникне повне заперечення та непокора щодо навчання. Тому що мозок уже перевантажений інформацією, і дитина захоче у шкільному віці бігати, стрибати і відриватися, хоча саме тоді вона повинна вже сидіти і проявляти інтерес до навчальної діяльності. Тому до трьох років даємо дитині свободу волі, нехай бігає, стрибає. Паралельно, звісно, ми не забуваємо читати книжки, слухати музику, дивитися мультики та інші речі, які в цьому віці також необхідні. Після трьох років вже можна активно проявляти у дитини інтерес до різних видів спорту – музика, танці, карате, плавання. Я завжди, до речі, рекомендую дітям займатися плаванням, тому що це дуже добре для загального розвитку і дуже позитивно впливає на повноцінну роботу головного мозку та всієї нервової системи в цілому. Що стосується дітей шкільного віку, які ще тільки в початковій школі, молодші школярі, то, будь ласка, також активно розуміємо, що дитині важко. І звертаємо увагу на те, як вона поводиться у школі. Тому що в цьому віці можуть проявлятися деякі захворювання, які раніше ми могли не помітити. Те ж саме стосується СДУГ, і концентрація уваги в цьому віці ніби відіграє провідну роль. Потрібно уважно за цим стежити і ні в якому разі не боятися, якщо є якісь недоліки.
Потрібно просто вчасно звертатися до лікаря, до психолога, і все це піддається корекції. Чим раніше розпочати лікування, тим швидше буде результат. Що стосується дітей підліткового віку, то тут я завжди кажу батькам, що потрібно вже зрозуміти, це вже не просто їхня маленька дитина, це вже повноцінна особистість, яка входить у відкритий світ, і їй насправді дуже страшно і незрозуміло. Їй би дуже хотілося, щоб поруч була людина, бажано і мама, і тато, які її підтримують і зможуть відкрито відповісти на будь-які питання щодо того, що відбувається з тілом з точки зору фізіології, а також що відбувається з тілом з точки зору психології. Тому що багато моментів ти не розумієш і дуже хочеться, щоб хтось тобі відповів. Тому я завжди раджу батькам говорити на такі теми, які чомусь у нас не хочуть обговорювати. Це і секс, і наркотики, на жаль, і алкоголь. Тому що краще, щоб дитина дізналася це від сім'ї, як то кажуть, ніж вона залізе в Google і введе перший ліпший запит у пошуковий рядок. І, на жаль, я думаю, що батькам не сподобається те, що він там дізнається. Тому вже повноцінно розуміємо, що це людина, з якою можна говорити на будь-які теми, намагаємося зрозуміти, що вже можуть бути якісь власні погляди на речі. Ці погляди можуть відрізнятися від ваших. Потрібно набратися якомога більше терпіння і розуміння.